Привіт, синьо-білі вболівальники! Криза в «Динамо» справді набула нових витоків за останні кілька годин. Після відходу Олександра Шовковського було підтверджено ще одне важливе звільнення, і це здивувало багатьох людей як у клубі, так і за його межами. Йдеться про професіонала, який присвятив 36 років свого життя київському «Динамо». Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте одразу перейдемо до новин. Невдовзі після звільнення Шовковського клуб оголосив, що Ігор Костюк тимчасово обійняв посаду головного тренера, але зміни на цьому не зупинилися. За внутрішньою інформацією, частина тренерського штабу також покинула клуб, зокрема історичне ім'я Олександр Козлов, аналітик «Динамо» з 1989 року. Так, ви не помилилися. Це 3,5 десятиліття роботи, вірності та відданості клубу. Відхід Козлова показує, що Суркіс має намір провести глибоку перебудову всієї спортивної структури, а не лише головного тренера. Ця серія змін відбувається в час великого тиску. «Динамо» програло Омонії з рахунком 2-0 і здобуло лише 3 очки в 4 іграх Ліги конференцій. З таким виступом їхні шанси на вихід у плей-офф значно зменшилися, та й внутрішня ситуація не сильно відрізняється. В українська прем'єр-ліга «Динамо» посідає лише 7-ме місце, відстаючи на 10 очок від лідера «Шахтаря». Остання поразка стала останньою краплею, яка змусила керівництво клубу завершити термін перебування Шовковського на посаді, а тепер, з відходом Козлова, очевидно, що клуб вступає в процес перебудови. Чого очікувати відтепер? Тенденція така, що Суркіс здійснить ще більші зміни, прагнучи реорганізувати «Динамо» як на полі, так і поза ним. А тепер я хочу почути від вас, уболівальника, чи свідчить відхід професіонала з 36-річним стажем у клубі про початок революції? Чи було це правильне рішення? Коментуйте нижче, я хочу знати вашу думку.